Коли ви чуєте слово "відьма", що ви уявляєте? Стару, злу, горбату жінку, яка сипле прокльонами? А ще, певно, її супроводжує чорний кіт і чорний ворон. Хоча ці стереотипи з'явилися значно пізніше. Відьма, за значенням словом, це та, що відає, або та, що знає все. Тобто фраза "відьма стара" перестає бути образливою. Тож хто вони такі? Уявлення про відьом беруть свій початок ще з дохристиянських часів. Тоді ж вони виступали скоріш у ролі знахарок та цілителей. Свого злого значення образ набуває вже за християнства. Язичницькі божества не містили у собі нічого злого. Усі вони були спрямовані на те, щоб допомогти людині вижити в небезпечному світі і зробити її життя кращим. Але з приходом християнства вони почали тлумачитися як нечиста сила. У Європі навіть мала місце охота на відьом. Але на наших теренах все дещо по-іншому. В Україні ставлення до магічних сил спокійніше, ніж у Західній Європі. Майже в кожному сучасному селі або у сусідньому є бабка, яка може визначити, чи пороблено, відвести легке око. Причому навіть депутати Верховної Ради звертаються саме до таких ворожок.